Погода 10 травня в Україні у деяких областях може бути несприятлива. На частині території нашої держави очікуються заморозки, а місцями сильні. Вночі температура повітря у більшості областей становитиме від +1 до +6, а на узбережжі морів та в Закарпатській області від 5 до 10 градусів тепла. Поділився прогнозом Український гідрометцентр на своїй сторінці у Facebook. За його відомостями, сильні заморозки в Україні на поверхні ґрунту можливі в Луганській, Харківській та Сумській областях від 0 до 3 градусів. Синоптики додали, що вдень на більшій частині території держави прогнозується +14, +19 градусів. Трохи прохолодніше може бути в Карпатах від +10 до +15, а тепліше на південному заході й на півдні від +17 до +22 градусів. Мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень в Сумській та Чернігівській областях місцями невеликий дощ, вітер змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. На півдні країни північно-східний від 7 до 12 метрів в секунду, зазначили в Укргідрометцентрі. Синоптик Наталка Діденко повідомила, що на Київщині 10 травня у другій половині дня збільшиться хмарність. За її даними, і в Києві після обіду на небі побільшає хмар. Однак істотні опади не прогнозуються. Вночі очікується від +3 до +5 градусів, а вдень температура повітря може становити до +17 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.